Ще у дві тисячі восьмому році в котельні училища номер тридцять шість міста Малина відбулася заміна старого лічильника газу на новий електронний комплекс. Тоді за проведення цих робіт у навчальному закладі виникла заборгованість у розмірі п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять одна гривня.
Для училища це дуже велика сума, в училищі таких коштів немає. В державному бюджеті також цих коштів не було, і з року в рік ця заборгованість проходила. І в цьому році, коли постало питання запуску опалювального сезону, пуску газу в котельню училища, то е, організація ПАТ «Житомир» поставила вимогу, що потрібно оплатити борг, тільки потім буде пуск газу.
чотириста двадцять вісім студентів та педагогів залишились без тепла. сто тридцять із них проживають у гуртожитку училища, є сироти. Зважаючи на це, керівництво училища звернулося за допомогою до депутата Житомирської обласної ради Володимира Пехова, і він швидко відреагував на цю проблему.
Діти повинні навчатися в теплих класах. Це моя позиція як депутата обласної ради, який відповідає за Малин і Малинський район. Коли це питання виникло, я доручив своєму фонду зробити проплату, і газ був включений.
Відтепер батареї у приміщенні навчального закладу теплі, чому радіють студенти і керівники. А ще вони вдячні Володимиру Пехову за підтримку та матеріальну допомогу.
Я хочу подякувати Володимиру Анатолійовичу за те тепло, яке він приніс нам сьогодні, за те, що ми можемо спокійно навчатися в наших класах, перебувати в кімнатах гуртожитку.
Хочемо подякувати Пєхову Володимиру Анатолійовичу за ту чуйність, яку він до дітей чувствує, тому що він заботиться за дітей. Тому що якщо немає тепла, все, немає навчального процесу, немає нічого.